В мою депутатську приймальню звертається багато людей. В середньому за тиждень надходить сімдесят три звернення. Це або листи, або прямі звернення людей з приходом до приймальні. Можу сказати, що е, мій аналіз показує, що люди по-різному ставляться до тих подій, які відбуваються. Але характер самих звернень абсолютно змінився за останній період. Зокрема, люди висловлюють незадоволення тим, як відбувається реалізація ідей Майдану. Ви пам'ятаєте, з чого це починалося? Вийшли студенти і вимагали від Януковича і тодішньої влади чітко йти шляхом євроінтеграції, а не виляти хвостом, як він це робив раніше, і з НАТО, і з євроінтеграцією. Почалися ці події, вони розгорнулися і переросли, на жаль, в кривавий варіант, коли загинули молоді люди та й іншого віку люди. Загинули за е, Україну, за її майбутнє. І тому люди хотіли би, щоб цей Майдан не пройшов просто так, як подія дуже видатна, якою захоплювався весь світ. За Україну говорили тоді скрізь, у всіх куточках землі. Але чи реалізуються ті ідеї? Ні, на жаль, сама євроінтеграція затягувалася максимально уже новою київською владою. Затягувалася аж до того, що було ухвалене рішення відкласти євроінтеграцію. Сьогодні нас запевняють, що це дуже вигідно Україні. Ні. Послухайте навіть європейських політиків, які чітко говорять, ви сьогодні себе обікрали. Ви відклали євроінтеграцію на рік. Це була вимога Путіна. І путінську вимогу виконала нова влада. Це неправильно. Тепер на Майдані були події, які призвели до смерті людей. А хто покараний? Ніхто. Люди цим не задоволені. Я можу вам сказати, що аналізуючи ті події, сьогодні ми можемо сказати, що уже до основних е- розстрілів, які розпочалися вісімнадцятого лютого, загинуло дев'ятеро майданівців в різних обставинах, в тому числі перший у нас на території Святошинського району. І коли я дивлюся, як сьогодні уже нова влада, і київська особливо, ставиться до увіковічнення пам'яті цих людей, немає. Нічого поки що не зроблено. Самі люди встановили маленькі пам'ятнички, е, пробують перейменувати деякі вулиці, але поки що безуспішно. Хочу сказати, що і таке явище, як невідворотність покарання, воно також не реалізоване. Багато міліцейських чинів продовжують працювати, а декого висувають, як останнім часом Татаринова висували, висувають у Миколаївській області заступником голови обласної адміністрації. Ви мене вибачте, ця людина брехала відверто, обманювала все суспільство і міжнародну спільноту про те, що в Києві там чуть не самі люди себе розстрілюють.
Ну, те, це неможливо. А хто допускає до цього, хто їх призначає? На жаль, адміністрація президента сьогодні призначає цих людей, колишніх регіоналів, а вони колишніми не бувають, вони залишились в душі такими, як були. Тому е, це перше. Не почалися реформи, не зроблено нічого для того, щоб виборча система була змінена до відкритої, тобто відкриті списки. Не зроблено нічого і по люстрації поки що, це тільки розмови. І розмови такі, що вони, мені здається, затягують саму ідею люстрації якомога далі. Під люстрацію чомусь не попадають маса виборних посад, це неправильно. От, і багато чого іншого. Тому люди от в цих листах, от декілька в мене листів є, які іменно про це говорять. Тому Майдан тільки розпочався. Він не продовжується, на жаль, і не закінчений. Більш того, іде ренесанс старої системи, до влади в Києві повертаються ті, хто боровся з Майданом, ті, хто обслуговував ту владу. І сьогодні багато їх сидить на посадах, продовжує сидіти або е, отримують такі посади, зокрема в багатьох районах міста Києва. Ті керівники, які прийшли керувати після революції районами, всі до єдиного знесені, а на їх місце прийшли сини, зяті, родичі таких людей, які, ну, як мінімум, не сприяли цій революції. Тому люди і незадоволені. Моя депутатська приймальна працює не перший рік. Я її іноді іронічно називаю барометром і термометром. Чому? Це термометр суспільних настроїв, це барометр суспільних настроїв. Люди, які сюди приходять, йдуть будь-яке питання, яке їх хвилює, приносять і передають мені, щоб я в нього втрутився або допоміг. Це від охорони здоров'я в широкому масштабі і від конкретних проблем окремої людини, житлово-побутових проблем, зокрема і стану житла, і комунальних послуг, це і загальнодержавні проблеми, такі як війна, проблеми розвитку політичної структури суспільства. Дуже багато питань, пов'язаних із конкретними законодавчими ініціативами. Тому приймальна для мене це якраз той форпост контакту з людьми, який дає мені потім можливість як законотворцю трансформувати деякі ідеї людей в законодавчі акти, в якісь інші документи або звернення до влади для того, щоб відстояти інтереси тої чи іншої соціальної групи чи окремого громадянина. Тому приймальня для мене це дійсно лабораторія, яка дає мені можливість бути на вістрі проблем у суспільстві. Чи завжди е, люди йшли з однаковими і тими ж, з одними і тими ж проблемами? Ні. Я вам хочу сказати, що характер звернень змінився останні роки.
Від е, проблем житлово-комунального комплексу, брудних під'їздів, що є прерогативою виконавчої влади, а люди йдуть до народного депутата, я е, старався трансформувати все це, звертаючись до тієї ж влади, яка не завжди реагує нормально на запити людей, тому е, вони йдуть через народних депутатів. Але є ті дійсно проблеми, які, ну, є в полі зору і повинні бути в полі зору народних депутатів. Сьогодні ці питання набрали особливої гостроти. Це перш за все проблеми реалізації ідей Майдану, політична е, група питань, це проблеми війни. Вони сьогодні вийшли на першу позицію. Я вам можу сказати, що ті люди, які воюють, їх родичі, вони схвильовані тим, коли кінчиться ця війна, які будуть її наслідки, чи ми відвоюємо нашу територію, чи здамо ще один шматок, так як, на жаль, сталося з Кримом. Тому доводиться і говорити, доводиться і діяти, і звертатись до структур державних, і допомагати, перш за все. Я вам хочу сказати, що через наші структури пройшли десятки тонн вантажів. Держава не допрацьовує, не дає ні одягу, ні е, нормальних засобів захисту. Тому через цю приймальну пройшли сотні бронежилетів, приладів нічного, нічного бачення, форми. От учора до мене з'явилася жінка, яка каже, починається зима, треба нашим солдатам робити нормальні устілки, супінаторні. Але це е, у нас нема того матеріалу. Ми дістали той матеріал. Вчора були завезені рулони, які дадуть можливість до тисячі пар таких стельок виготовити. Ця жінка патріотка, вона е, нічого за це не просить, ми їй допомагаємо, ми, е, ну, як мінімум, будемо і далі працювати, і вже не дивлячись, як, з якого батальйону ті наші солдати і офіцери, все буде робитися для допомоги. Тому характер змінився. Ніхто ніколи не приходив з військовими питаннями, оборонними питаннями, євроінтеграційними питаннями ще два роки, півтора роки тому. А сьогодні це хвилює людей. Україна повинна йти в Європу, і люди до цього нас спонукають. Українці починають аналізувати, чому ми не вступили в НАТО, як єдину можливість себе захистити, і питають, а чому ми не робимо цього зараз, доводиться роз'яснювати. Тому, ще раз підкреслю, питання змінилось, життя змінилось. Ми сьогодні в стані війни, тому людей це дуже хвилює.